Що изначально казалося, що є відношення до його смерті взагалі немає. Ви ж були всі засідання спочатку.
Майже.
Я говорив так. Ну, слава Богу.
Ну, але
А як же він помер все-таки? Чого головне?
Я звідки знаю, чому він помер?
А навіщо його били?
Хто? Ну ви ж були на засіданні.
Ну, ви з вашими колегами.
Ви були на засіданні. Ви бачили всі, все транслювалося онлайн. Які ще є питання до мене?
Я ще бачила покійного.
Я теж бачу.
Перший день.
Я бачу його, то, що поширюється по Фейсбуці, ви, зокрема, так?
І...
ну, то людина ж не могла отримати такі тілесні пошкодження.
Зачекайте, будь ласка, ну це як мінімум не повага, товариш адвокат. Куди ви тікаєте? Тікаєте. Ви ж казали, що він помер від серцевої недостатності з самого першого дня.
Е, Представтесь, будь ласка, ім'я і прізвище.
Магілат Яна Олександрівна.
Ви вдова. Е,
Данилюка Андрія Сергійовича, да, вбитого в СІЗО.
Які, яке рішення сьогодні оголосив суд? Чи згодні ви з ним і які ваші подальші дії?
Сьогодні суд оголосив рішення, виправдали е, вбивцю, я вважаю. Е, Андрія, тільки вбили в СІЗО 21 жовтня 2015 року. Шість років е, длилося суду, була перша тільки інстанція. Сьогодні їх виправдали, і, звичайно, я не згідна з цим рішенням. Я вважаю, що я далі буду йти і буду подавати в Європейський суд, можливо, це ще буде апеляція, я не знаю, це потрібно з адвокатом, ще буде все ро- порадитися, а тоді далі ми будемо бачити. Но 100% що ми далі будемо боротися з системою.